Так ось, що насправді з'ясовується станом на тепер. Financial Times написало про те, що це не якась була проста там диверсійно-розвідувальна група, це був спецпідрозділ, в якому нараховувалося 45 членів, так, людей, військових в цьому підрозділі. Ну, ви уявляєте, диверсанти 45 чоловік. Це толпень, це півтора шкільного класу, розумієте? Їх видно неозброєним оком і дуже здалеку. Так от, 45 людей, це дійсно так, значить, керував ними військовий, якого звати Денис Нікітін, він ще відомий як Денис Капустін, із позивним Рекс. Так, він керує або командує, треба так сказати, російським добровольчим корпусом, так званим. Я поцікавився, що це за російський добровольчий корпус. З'ясувалося, що він входить до складу Інтернаціонального батальйону Збройних сил України. Це формування, воно з'явилося приблизно рік тому, так, після вже повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України. І в ньому в різний час приєднуються до нього військовослужбовці, які з російськими паспортами, відповідно, як я зрозумів, які раніше могли бути військами інших підрозділів. Згадується також і підрозділ Азов там і так далі, і тому подібне. Тобто все це є. Так оцей Денис Нікітін Капустін Рекс дав коментар для видання Financial Times і заявив там так, що насправді українське військове керівництво знало про дії російського добровольчого корпусу, і все це було відомо. Там з того коментаря не досить зрозуміло, чи була це самодіяльність російського добровольчого корпусу, але про те, що про цю операцію, яку вони проводили на території одного села, так, в цій Брянській області, ця інформація, це село Сушани, ця інформація, він її, власне, підтверджує. Відео, яке вони записали, ось це їхні зображення їхнього шеврона. Стоять вони на фоні поштового відділення, ви бачите, в селі Сушани. Записали відеозвернення, що це не фейк, що вони дійсно тут, і що з цього моменту там розпочинається громадянська війна у Російській Федерації. До речі, як жарт, я демонстрував, з'явилася навіть сторінка у Вікіпедії, яка так і називається «Брянські заворушення», дуже весело. І там написано, що ці брянські заворушення якраз спричинили громадянську війну в Російській Федерації і її розпад. Підтвердив також слова ці Дениса Нікітіна, Капустіна і, власне, всю публікацію Financial Times також Ілля Пономарьов. Ви знаєте, що це колишній депутат Думи Російської Федерації, єдиний депутат, він так увійшов в історію, який голосував проти анексії Криму свого часу. От він давно вже не перебуває на території Росії, проти нього там відкриті кримінальні справи. Зараз він навіть не в Україні перебуває, він зараз, в принципі, поїхав він на територію Європейського Союзу. Ось, так от він сказав про те, що знає про існування РДК, Російського добровольчого корпусу. Він знає, що РДК переходили кордон, він це підтверджує. Єдине, що він дивується у цьому своєму коментарі, про те, що переходити кордони потрібно все-таки, як він висловився, в ендшпілі війни, а не в її розпал. Ну, у нас не розпал, в нас Буданов охарактеризував, що йде 70-та хвилина матчу, а рахунок 1-1. Ну, тобто, це все одно не ендшпіль футбольною термінологією, це, на думку Пономарьова, рано. Але він в той же самий час підкреслює також певний символізм того, що зробив російський добровольчий корпус. Він продемонстрував, що кордон Російської Федерації, він насправді дірявий. І це все відбувається за кілька днів після того, як Путін проголосив необхідність посилення державного російсько-українського кордону. І от якраз РДК продемонструвала, на думку Пономарьова, наскільки виконується завдання корумпованого і терористичного режиму кремлівського Путіна. Так? Брехня про розстріл автомобіля також прозвучало, про влучання в дитину, там ну просто якась неймовірні речі. І цікаво, якби все це було правдою, так, ви собі все це уявляєте, то з'явилося б чи не з'явилося в російських засобах масової інформації, пропагандистських, звісно, повідомлення про те, що спецслужби Російської Федерації, ну, ФСБ, так, відтіснили українських ДРГшників за російський кордон, відповідно, на територію України, так, відтіснили. Що значить відтіснили? Якби це була спеціальна операція, їх би не відтісняли, це моя думка зараз, їх би арештовували, а не відтісняли. А пишуть отак, відтіснили. Тобто тут багато питань виникає до формулювань, власне, так, і до деталей. А ви знаєте, що диявол криється в деталях. Тому що Путін, який оголошував після цієї всієї ситуації, це четвер ранок, 8 ранку, що відбудеться зовсім скоро Рада національної безпеки, де вони обговорять цю ситуацію, вона в четвер так і не відбулася. Оце відбулося потім уже в п'ятницю, так, минулої п'ятниці, і він там на Радбезі, Пуйло, заявив про те, що так, це все тероризм, наші ФСБшники впоралися з цією ситуацією, відтіснили усіх, і внаслідок, значить, цього нападу, заходу української розвідувальної цієї ДРГ було пошкоджено автомобіль, і він чомусь сказав «Нива». Зараз я вам показую. Оце, друзі, Нива.
Це ж не Нива, правда? Хто знає, що це за автомобіль, напишіть зараз в стрімі. Ну, я думаю, що це не Нива. От. А на думку Путіна, це саме Нива. Ну, звісно, я знаю, що це за машина, не треба нічого. Ні, ви пишіть, але я знаю, що це за машина. Я просто думаю, що неузгодженість позицій, неузгодженість, знаєте, чи домовилися вони про одну правду, чи не домовилися, чи там домовилися про одні деталі одного і того самого великого фейку. Не домовилися. Відповідно, потім вилазять, значить, історії про якісь обстріляні Ниви і так далі. А ще звучить, ось і Нива, так? Ось і Нива, але то не Нива. Тобто ще дві машини було, а це хто? Це там хочуть сказати, що це вбитий хтось сидить. Ну це абсолютно, абсолютна річ, яка відчувається на швидкоруч ліпилася. Ось таким чином. Значить, Пуйло назвав це терактом, сказав про розстріляну, в тому числі, Ниву, так, сказав, що дожмем. Але цікава деталь, хто з вас не знає, прикордонна служба Російської Федерації, вона є структурним підрозділом Федеральної служби безпеки. <laughs> І тут треба розуміти, що чому Федеральна служба безпеки не знала про якісь прориви кордону в Брянській області заздалегідь. От тут висновків мільярд можна зробити. Ну і певну пресу ми з вами ще побачимо. Окрім Financial Times, про це зараз активно продовжують писати багато хто. Так, ну і в ток-шоу, так, це ж треба ж продемонструвати всю історичність моменту, я б сказав, феєричність моменту, так, ось як проникнення української чи то ДРГ, чи то РДК, значить, прокоментували у Скабєєвої. Власне, сама Скабєєва.
Еще важное обстоятельство, понимает ли американский президент Байден или кто именно руководит Зеленским, что этот самый Зеленский провоцирует в самом деле, это не какое художественное преувеличение, ядерную войну, устраивает такого рода террористические вылазки на территории Российской Федерации. Ведь если бы во главе Российской Федерации стоял не такой взвешенный, мудрый, многоопытный политик, а человек, допустим, чуть более вспыльчивый, чего может быть достаточно для нанесения удара по территории НАТО? Обнаружение, что люди, которые проникли на территорию Российской Федерации со стороны Украины, например, одеты и обуты в натовское обмундирование. У этих людей, например, в руках натовское оружие. Что это значит? Это акт агрессии НАТО по отношению к Российской Федерации. Как следствие, удар по тем самым центрам, а мы знаем, где они находятся, в Польше, Великобритании, где прямо сейчас проходят подготовку украинские террористы. Их там готовят для чего? Для того, чтобы они совершали теракты на территории Российской Федерации. Наши действия какие?
Это сейчас очень важный вопрос.
Ну, ще раз, значить, кілька разів довелося протерти об'єктиви камер, поки виступала Скабєєва, тому що вона запльовувала просто їх. А це не навіть згідно головної легенди, так, це не можуть бути українські терористи, тому що російський добровольчий корпус – це громадяни Російської Федерації. Це, по-перше. По-друге, лякати ядерними ударами чи чимось іншим, це, звісно, дуже класна річ, але я ще раз наголошую на цьому моменті, що прикордонники – це частина ФСБ Російської Федерації, так? І Скабєєва зараз вчить <laughs> ФСБ, відповідно, діяти адекватно до загроз. До речі, New York Times написало також про цю ситуацію, але у них інша класна деталь, яку вони відзначили. Вони сказали так, що РДК, ось ця публікація, а це, до речі, ви, ймовірно, бачите цього Рекса, значить, РДК не мають великої підтримки в самій Російській Федерації, хоча вони, значить, оця от організація, яку створював в Росії сам Капустін, вона називається White Rex, Білий Рекс. Це така націоналістична організація, яка там діяла як, ну, певні маргінали, так, і все, от і все. І таке дослідження New York Times, що самі вони в Російській Федерації не сильно. Але на що натякають журналісти New York Times? Того, що вони намагаються спростувати заяви українських творців сторінки Вікіпедії про брянські заворушення, що з цього почнеться <laughs> громадянська війна і розпочнуть її, значить, ці White Rex. Ну, звісно, це, ну, я не знаю, наскільки гарно з гумором у Сполучених Штатів, але я сьогодні вам показував, тому що Дональда Трампа, по-моєму, там з гумором гарно, але чому от така сама публікація з таким самим ухилом в New York Times, це, звісно, питання. Ну і на завершення цієї теми Подоляк заперечив відправку жодних ДРГ в Російську Федерацію і наголосив на тому, що село Сушани не є стратегічним об'єктом для України. Вибухи на критичних об'єктах, невідомі дрони, що атакують російські регіони, зіткнення бандформувань, партизани, які атакують населені пункти – усе це прямі наслідки втрати контролю всередині Росії. І все це наслідок війни. Україна до внутрішніх конфліктів Російської Федерації не дотична.